Наші серця, нехай серця нашого народу будуть м'якими, нехай ми розтопимо їх, Господи, щоб Ти міг достукатись до нас, щоб ми були здатні почути Твій ніжний голос, бо ми такі іноді закриті, як за кам'яною стіною ховаємось від Тебе. Хоча Ти той, хто благословляєш і хочеш дати нам все най-най-най-най-найкраще, що у Тебе є для нас. Ми благословляємо нашу країну іменем Ісуса Христа. Проголошуємо: Царство Твоє нехай буде в нашій країні. Царство Твоє нехай панує в нашій країні. Воля Твоя нехай буде в нашій країні. Слава Твоя нехай явиться в нашій країні. Сила Твоя, любов Твоя, прощення Твоє, взаєморозуміння Твоє. Самий главний сепаратист – це диявол. Нам потрібно це пам'ятати. Проти кого ми стоїмо? Ми стоїмо проти сил тьми піднебесних. І наша брань не проти крові.